Мир вам! Хотів би звернутися до братів протестантів. Я подивився відео одне, де протестант розказує, чому вони протестанти. Що з свого часу протестанти появилися, тому що відкололися від католицької церкви, тому що в католицькій церкві робились негарні справи, продавались індульгенції. Ну, я хочу нагадати братам протестантам, що католицька церква вже не продає індульгенції. Тому, якщо вони пішли з церкви, тому що продавалося і було несправедливо, неправильно, хоча індульгенція – це є відпуст гріха. Тому я би радив, як блудному синові, вернутися в лоно церкви, з якої вийшли, а саме з католицької церкви. Ісус вас любить. Амінь.